Від твоєї команди. Так, це ще один з джерел залучення кандидатів. Він дуже круто працює, особливо по якимсь одним посадам. Наприклад, у нас був клієнт, де ми з ним порахували, що йому залучення одного кандидата в команду вартує не менше 10 тисяч гривень. А при цьому бонус за рекомендацію в команді був 1000, здається, гривень. При тому, що мало того, що ти повинен витратити не менше 10 тисяч гривень, так ще й купа зусиль, менеджменту, те, що ми складно порахувати. Або є другий простий момент. Ми рекомендуємо команді порекомендувати нам когось в команду на посаду, і за це ми даємо бонус нашій же людині, який же ми і закриваємо потребу по піраміді Маслоу. Як тобі? Ну це просто ми вбиваємо двох зайців. По-перше, людина, яка нас рекомендує, отримує реально справедливий фідбек і цінність. По-друге, якщо це A-player або B+, або B, він притягує такого ж рівня спеціаліста, який, можливо, їм стане. І ми тоді вбиваємо просто ще третього зайця. Це нереальний момент, але який дуже рідко застосовується, тому що ми не віримо в цей канал. Так, він не оцифрований, ми не можемо з точною гарантією сьогодні сказати і отримати результат. Але ми можемо сильно підвищити наш внутрішній результат. Коли люди розуміють, що це ще один непоганий вид заробітку, а це повинна бути якась сума, яка реально мотивує, наприклад, розмістити в своїх соцмережах вакансію компанії, за що можна отримати бонус, який важливий для людини. У когось це було з наших клієнтів до зустрічі з нами 500 гривень, коли це стає в рази більшою сумою, це вже більш цікавіше. Представ, що ти витрачаєш насправді на найм декілька тисяч доларів на одну посаду, враховуючи неправильні типи адаптації, не зроблені результати, втрачені можливості, і скільки ти можеш заплатити власній команді за ці ж зусилля. При тому, що людина по рекомендаціям одразу з довірою приходить до нас. Вона не розпитує тисячу питань, вона нам більше довіряє, вона більш лояльна до компанії і, можливо, її набагато простіше адаптувати в компанії, оскільки вона не виходить на конкурентний ринок і не порівнює нас з іншими роботодавцями, і ми не чекаємо невідомо скільки. Що ж, це дуже недооцінений ресурс, який, якщо створити на системній основі, дозволить певний відсоток людей, щоб приходили до нас в команду, що зекономить нас на рекрутингу і на інших непотрібних процесах, а також збільшить середній термін роботи в компанії. Адже якщо люди ще й разом працюють, вони, можливо, посилюють один одного. Звичайно, є мінуси, коли виникає дружба між цими людьми, або вона вже є. Так, це є, і деякі компанії спеціально не набирають якихось кумів, родичів у свої команди. Але ж є знайомі, є соцмережі, є можливість зарекомендувати про компанію, комусь це закриє якісь питання, особливо фінанси або визнання, або допомоги компанії, і всі будуть задоволені. Що ж, подумай, який бюджет взагалі тобі обходиться одна людина в компанії, і сформуй офер для своєї компанії або для свого оточення, наприклад, в соцмережах, або в якійсь спільноті, що ти розміщуєш вакансію, і за успішний вивід людини, яка, наприклад, пропрацює там не менше 2 тижнів або місяця ти сплачуєш твій бюджет. Що ж, це може бути як 500 гривень, але це зазвичай не сильно мотивує. Або це може бути 5, 10 тисяч гривень, 20, 30, 500 доларів, 1000, в залежності від вартості твоєї компанії. І всі від цього виграють. Що, як тобі інструмент? Поділись, будь ласка, думками і сформуй пропозицію для своєї команди на системній основі, щоб постійно про це нагадувати, підраховувати, скільки було виплачено команді, не забувати про цей момент і щоб вони не клянчили потім ці кошти. Щоб це було прикольно і круто.